12 липня пройшла чергова 67-ма сесія Зміївської міської ради за участю 22 депутатів, голови громади, секретаря, працівників ради та керівників організацій, установ, підприємств. Згідно розпорядження голови міськради, сесія була виїзною і пройшла в приміщенні Бірківської музичної школи. Згідно порядку денного роботи сесії були заслухані звіти поліцейського офіцера громади Андрія Зеленського, начальника відділу поліції номер 2 Павла Калгана, який стисло доклав щодо роботи відділу за перше півріччя.
По Зміївській громаді розкрито 103 злочини. Більшість із них це крадіжки та шахрайства. Відсоток розкриття по району складає 54%, по області 36%. В звітному періоді поліцейськими ВП номер 2 складено 1881 протокол та постанов про адміністративне правопорушення, вчинені на території Зміївської територіальної громади. Накладення стягнень на суму 2 мільйона 268 тисяч.
Депутати розглянули і внесли зміни в низку цільових програм соціального захисту населення, соціально-економічного та культурного розвитку та фінансової підтримки Зміївського ВУЖКГ.
Розділ 6. Фінансова підтримка КП «Зміївсервіс». Зменшив видатки по пунктам придбання матеріалів для забезпечення належного утримання об'єктів благоустрою в сумі 315 тисяч 914 гривень. Розділом 3. Ремонт та утримання доріг збільшити видатки по пунктам ремонт асфальтного покриття на автошляхах територіальної громади, а саме ліквідація вибоїн пневмоструменевим методом по вулицям Щегельського, село Задонецьке на суму 193 тисячі 600 гривень. Донецьке шосе, місто Зміїв на суму 40 тисяч 172 гривні. Жовтнева, місто Зміїв на суму 82 140 гривень. Всього по розділу збільшено видатків на 315 тисяч 914 гривень. Додаткове фінансування не передбачається, всі видатки в межах існуючих асигнувань.
В межах виділених раніше коштів, у зв'язку з тим, що Зміївське ВУЖКГ взяло на себе функції на сьогоднішній момент, які раніше виконувала Зміївсервіс, ті кошти, що були виділені на утримання території біля майданчику, вони пропонується їх перерозподілити на послуги з управління побутовими відходами, це перевезення, вивезення змішаних побутових відходів для благоустрою місць загального користування в сумі 84 тисячі 245 гривень, послуги з вивезення рідких побутових відходів для благоустрою місць загального користування. Це наші біотуалети, які знаходяться теж в місті Зміїв, ну, теж Обслуговування їх. А також придбання енергозберігаючих віконних блоків для встановлення в місцях загального користування Бутівська 5 в сумі 34 тисячі 495 гривень і придбання дверних блоків для встановлення в місцях загального користування коридор, туалет, будівля Бутівська 5, міста Зміїв 22 тисячі 590 гривень. Додаткових коштів ми не просимо, це в межах тих коштів, що нам були виділені. Разом 146 тисяч 928 гривень.
Нарешті, після 2,5 років після початку повномасштабного вторгнення у Зміївській громаді затвердили програму захисників та захисниць України та їх сімей, за якою передбачили фінансування на 2024 рік на загальну суму майже 1,5 мільйони.
Заходи щодо реалізації програми: адресна допомога, забезпечення умов для адаптації захисників і захисниць України до цивільного життя, медичне обслуговування, надання додаткових гарантій у сфері соціального захисту захисникам і захисниць України, членам їх сімей та інших категорій осіб, здійснення заходів по відзначенню визначних дат, професійний розвиток захисників і захисниць України, сприяння працевлаштуванню та бізнес-ініціативам, сприяння реінтеграції захисників і захисниць України, членів сімей загиблих до активного громадського життя.
Депутати заслухали фінансовий звіт виконання бюджету за 6 місяців 2024 року. Виконання дохідної частини бюджету Зміївської громади забезпечено в сумі 251 мільйон 528 тисяч гривень. Надходження доходів загального фонду склали 240 мільйонів 215 тисяч гривень. Власні доходи майже в 121 мільйон. Трансфертів надійшло 119 мільйонів 267 тисяч гривень. Основні джерела наповнення бюджету – це податок на доходи фізичних осіб, рентна плата за використання природних ресурсів, податок на майно, єдиний податок. Також депутати підтримали зміни до бюджету, які озвучила начальник фінансового управління Вікторія Кайданович. Про внесення змін до регламенту Зміївської ради доповів секретар Сергій Руднєв.
Пункт 3.4. Пленарне засідання Ради підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше 5 років. Пункт 3.5. Пленарне засідання Ради транслюється в режимі інтернет, у режимі реального часу, крім випадків розгляду питань, що містять інформацію з обмеженим доступом відповідно до закону про доступ до публічної інформації. Друге. Визначити, що пункт 3.4 регламенту Зміївської міської ради набирає чинності 14 серпня 2024 року. Пункт 3.5 через 30 днів після скасування чи припинення воєнного стану в Україні.
Які питання будуть?
А це не запис, да?
Відеофіксувати, записувати, вести відеозапис будемо вже з 14 серпня 2024 року.
Це трансляція буде, да?
Онлайн-трансляція буде відбуватись вже після закінчення військового стану.
Підтримали депутати зміни у структурі Зміївської ради.
Вивести з відділу культури дві штатні одиниці і ввести їх в межах ну, тобто всі зміни відбуваються в межах штатної чисельності Зміївської міської ради, ми нічого не збільшуємо.
Ці дві одиниці ввести в структуру Зміївської міської ради і створити сектор з висвітлення діяльності Зміївської міської ради. Друга зміна стосується також виконання нових підходів до політики держави у сфері соціального захисту ветеранів. Вивести із структури Зміївської міської ради і перевести їх в тому ж складі, в якому вони є, в структуру управління соціального захисту для того, щоб, ну, ви розумієте, це була одна структура і щоб кошти могли розподілятися, і взагалі, щоб ця політика соціальна і, зокрема, політика соціальної підтримки ветеранів була созвучна всім іншим заходам соціального захисту населення. І третя зміна, яку ми пропонуємо, ми перерозподіляємо більш раціонально, як ми вважаємо, наші трудові ресурси. Ми пропонуємо одну одиницю із відділу реєстраційних послуг, а саме головного спеціаліста, перевести у відділ надання адміністративних послуг, а саме у сектор реєстрації місця проживання, для того, щоб посилити роботу і щоб задовольнити в повній мірі запити і потреби нашого населення саме в адміністративному центрі громади.
Далі присутні на пленарному засіданні розглянули блок земельних питань. Лариса Бодарєва, Стоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».